Доброго ранку, країно! Сьогодні восьме вересня і до Нового року залишилося сто чотирнадцять днів. Звучить ніби багато, але давайте чесно, це всього лише сто чотирнадцять нагод сказати: з понеділка почну нове життя. І от він, цей понеділок, свіженький, ще не затоптаний, як нові кросівки. Але головне – не боятися нового тижня, бо тиждень – це не монстр із шафи, а просто п'ять днів, які треба пережити красиво. І ви точно це зможете. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. Відкриває сьогодні нашу святкову карусель День Шнобелівської премії. Це та сама нагорода, яка дається за найсмішніші, дивні і абсолютно абсурдні наукові дослідження. Якщо ви сьогодні спіткнулися об свій тапок і подумали, чому він завжди в одному й тому ж місці, вітаю, ви вже кандидат. Далі, Міжнародний день фізіотерапії. Чудове нагадування, ваше тіло – це не просто організм, а орендована квартира. І фізіотерапевти – це ті майстри, які приходять і кажуть: о, тут спина протікає, треба підлатати. А ще сьогодні Міжнародний день грамотності. Сьогодні той самий момент, коли можна перевірити, ви друкуєте слово «ввімкнути» правильно чи, як завжди, «включити». А ще сьогодні Міжнародний день солідарності журналістів, тобто це той день, коли навіть у редакції спортивних новин і кулінарного блогу можна одночасно почути «Ми всі разом проти дедлайнів». І, звичайно, день вибачень. Це саме той день, коли треба згадати всі вибач, що я з'їв твою піцу, і вибач, що не передав сіль. І нарешті закрити всі борги по сором'язливих усмішках. Ну і факт наостанок, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, саме восьмого березня, в Києві зафіксували температуру плюс тридцять два. Це була Україна, яка сказала: а ось вам літо в подарунок, тримайте ще тиждень. Що по іменинах? Сьогодні їх святкують Іван і Георгій. Вітаємо вас, хлопці. Але погодьтеся, цього списку якось замало. Тому, якщо ви, як і я, почули не всі, привітайте обов'язково тих, про кого подумали. В мене такі імена є, тому, користуючись нагодою, вітаю я найдорожчих. І нехай мої найдорожчі будуть найщасливішими за всіх на планеті. А тепер про прикмети. Якщо хмари на заході сонця, то завтра буде негода, хоча може бути і просто гарне фото для Інстаграм. Сильний вітер, чекайте негоди, але є плюс, можна зекономити на фенах. Що сьогодні не можна робити ні за яких умов? Не можна шити і в'язати, бо як тільки ви візьмете нитку, вона скаже: сьогодні вихідний, іди поспи. Забороняється також працювати фізично, це той самий день, коли навіть качан капусти скаже вам: положи, я сам дозрію. Ну а тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, це наш улюблений гороскоп. Овен, сьогодні ви знайдете відповідь на питання, чому у вас всі ручки втрачаються, а олівці залишаються. Телець, день чудовий, аби нарешті здогадатися, чому чай завжди стає холоднішим саме тоді, коли ви його починаєте пити. Близнюки, вам сьогодні відкриється таємниця, як шкарпетки стають самотніми, і це не прання, це змова. Рак, готуйтеся, сьогодні вам повернуть борг у вигляді монет по п'ятдесят копійок. Ну хоча б так. Лев, у вас сьогодні день, коли ліфт приїде одразу на ваш поверх, це знак. Діва, ви зрозумієте, що пакет із пакетами в шафі – це ваша сімейна реліквія. Терези, на вас сьогодні чекає людина, яка скаже, ви щось загубили, і це буде ваш добрий настрій.
Скорпіон, сьогодні Всесвіт подарує вам момент, коли Wi-Fi зловить саме там, де ви ніколи не чекали. Стрілець, час для відкриттів, ви знайдете серйозне застосування своїй третій кружці кави. Козиріг, хтось сьогодні нарешті оцінить ваше ха-ха в чаті як справжній сміх. Водолій, ваш холодильник сьогодні заговорить мовою дивного дзижчання. Слухайте уважно, це поради. Риби, день, коли ви дізнаєтеся, фраза «ще п'ять хвилин» насправді займає півгодини. По гороскопу на цьому все, але у мене для вас не все. Шановні ви, так саме ви. Сьогодні понеділок, і хтось уже думає, ох, почалося. Але правда в тому, що понеділок – це не ворог, це стартова лінія. У вас в руках бігова доріжка, а на ногах власні кросівки. Запитайте себе, що я зроблю сьогодні, аби наприкінці тижня сказати «оце я молодець». Є фраза «дорогу здолає той, хто йде», а я додам, а ще той, хто не боїться разів десять причепитися в власний шнурок. Тому йдіть і падайте, але красиво, і вставайте ще красивіше, бо це ваш тиждень, і тільки ви можете зробити його переможним. Ну а я дякую вам за те, що ви були тут. Хай цей день буде легким, як кнопка «Відкласти будильник». І хай понеділок від сьогодні стане вашим союзником, а не страшним словом у календарі. Побачимося завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!